Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас на телеканалі T V чотири Тернопільська погода. двадцять третього грудня наші предки визначали, якою ж буде весна цього року. Якщо падає дощ, значить і весна буде дощовою. Та погоду можна визначити ще за одною прикметою. двадцять третього грудня, якщо прийде у ваш сад зайчик, значить зима буде суворою. Але ми не будемо чекати, поки до нашого саду прийде зайчик, а дізнаємось погоду від тернополян.
Погода двадцять третього грудня. Область. Мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Пориви п'ятнадцять-двадцять метрів, метрів за секунду. Температура повітря вночі один-шість тепла. Вдень вісім-тринадцять тепла.
двадцять третє грудня, місто. Мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі два-чотири градуси тепла, вдень дев'ять-одинадцять градусів тепла.
Вчені з'ясували, що взимку у повітрі на десять-п'ятнадцять відсотків більше кисню, ніж влітку. Тому пропоную вам не засиджуватись вдома, а брати своїх хороших друзів, одягатися тепленько, брати теплий чай у термос і йти гуляти зимовими вечорами. Гарного вам настрою! До нових зустрічей на телеканалі T V чотири!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.